Ялинко, засвіти вогні! Ялинко, засвіти вогні!
В День Святого Миколая Чудотворця на Володимирському майдані засяяла головна ялинка міста. В цьому році новорічна красуня трішки змінилась. Нові іграшки виготовили учні шкіл міста та вихованці дитячих садків. Заввишки ялинка разом із зіркою сягає двадцять три метри. Складається із ста десяти ялинок від п'ятдесяти семи сантиметрів до трьох з половиною метрів. Також обновили щити у підніжжя разом із малюнками. Встановленням цієї краси займались протягом тижня працівники підприємства «Авторембуд» при допомозі ел ка же у. Всіх присутніх на урочистостях з Днем Святого Миколая, прийдешніми новорічними та різдвяними святами щиро привітав міський голова Олександр Грицаєнко.
Я думаю, що Новий рік в цьому році буде для вас і веселим, і щасливим, і щоб батьки завжди були разом з вами, щоб завжди був добробут у ваших сім'ях, щоб ви завжди були здорові і щоб гарно закінчили школу. З Новим роком!
В цей день яскравий настрій створювали казкові персонажі, які розважали дітлахів іграми та цікавими конкурсами. Кожен охочий приймав участь у розважальній програмі, за що отримував солодкі подарунки. Звичайно, не обійшлося без новорічних хороводів разом із Снігуркою та Дідом Морозом та фото на згадку біля головної красуні міста. Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».